Чимало і збіжжя продавалося на базарі в ту суботу. Стояли вулиці возів із сіном, з прядивом, з вівсом, з хмелем, і лантухи з борошном, і мішки з крупами, і камені жовтого цукру, і дупляники меду. І всього було багато. Навряд чи хто й подумав би, що припасу задля такого великого міста замало таки. І здавалося людям, що на Мирославському базарі є все, чого душі заманеться, аби гроші.
Поринути в ярмаркування минулих століть допомагають унікальні ретро-фото. Все, чого бракувало селянинові в повсякденному житті, можна було придбати на ярмарку.
Це були і тканини, це була і вовна, це були і свійські тварини, яких можна було придбати, це були продукти харчування.
Слива, чорна слива, купуйте сливу!
Яблука, яблука, купуйте!
От так, от так, чи до браги, чи до пива!
Горшки, миски полив'яні!
Бублички, бублички, купуйте бублички! Бухи, лялечки, мидялечки, цукерки солодкі, дівчата! Чого, чого тільки нема на цьому ярмарку?
Еге, колеса, дьоготь, тютюн, пшениця.
Якщо зараз для нас закупи шопером через плече – це звична справа, нічого такого, погодьтеся, то для наших прадідусів та прабабусь ярмарок був подією. Особливо атмосферними були ярмарки напередодні Різдва та Великодня, пишуть дослідники. Ряди, де продавалися всіляке таке цікавеньке, яке ми, жінки, так любимо, звалися красними торгами. На красних торгах був святковий крам, мануфактурні та галантерейні вироби, тканини, одяг, інший красний товар, зазвичай закордонний. Ну, як зараз, напередодні свята. Погодьтеся, закупи напередодні свят за атмосферністю годі з чимось порівняти. Саме так було й раніше.
Ряди були, де виставлялися товари е, такого загального вжитку, бо на цих рядах, вони називалися панські ряди, продавалися особливі товари, прикраси, золото, срібло, якісь коштовні тканини. І ці ряди користувалися особливою популярністю. Крім того, звичайно, продукти сільськогосподарського року, обов'язково якісь екзотичні продукти, такі як червона ікра, такі як риба, яка, скажімо, не, не водилася, да, у, у цих водоймах. Тобто все-все на світі абсолютно, що тобі треба для життя. По цим панським рядам завжди любили ходити заможні люди, і навіть приїжджали люди з Петербургу, з Москви, тоді в цій імперії російській люди любили приїздити на українські ярмарки для того, щоб не дуже дорого придбати собі якісь речі, які, власне, мали вважатися коштовними. Були спеціальні місця, де продавалися традиційні жіночі прикраси, де продавалися гарні хустки, де продавалися сап'янові чобітки, які теж були важливим елементом народного костюму. Якщо не вся родина була присутня на ярмарку, то той, хто був делегатом, так би мовити, посланцем, обов'язково мав привезти звідти якісь подарунки. Їхати з ярмарку без подарунків для членів своєї родини вважалося поганою прикметою.
Дівчата, може, одну з цих скринь минулих століть, де наші прабабусі зберігали свій посаг, придбали саме на ярмарку. Музеям та дбайливим криворізьким колекціонерам старовини вдалося їх зберегти. На цих ретрофото продаж таких скринь, а на цьому фото продають прототип прядильної машини. Прядки, що у наших прабабусь вважалася за кращий презент з побутової техніки від чоловіка. У цих ядках продаються гарнючі кролевецькі рушнички, а на цій світлині бачимо, як раніше українці продавали капелюхи. Ця веселунка тітка продає курочок, а на цьому фото маленькі гуцульці купують музичну цяцьку – губну гармоніку.
Як доставляли гончарні рукотвори на ярмарок, щоб ті не розбилися за кілометри дорогою? Виявляється, був такий лайфхак у наших пра. Гончарні вироби закутували в сіно і вантажили на воза.
Гори горшків, закутаних у сіно, поволі сунули, здається, нудьгуючи зі своєї неволі й темряви. Подекуди тільки яка-небудь розмальована яскраво миска чи макітра хвастовито висувалася з високо піднятого на возу плоту й привертала розчулені погляди прихильників розкоші. Багато з подорожніх поглядало з заздрістю на високого гончара, власника цих коштовностей, що повільно ступаючи йшов за своїм крамом, дбайливо закутуючи глиняних своїх чепурунів та кокеток ненависним для них сіном.
Колоритних ретро-світлин із продажем гончарних виробів чи не найбільше. Через це складається враження, що наші пра тільки їздили на ярмарок по них. Утім, це не так.
Гончарних виробів було не найбільше на ярмарках. Ну, зрозуміло, що це посуд, да, посуд е, е, надзвичайно потрібна річ. Гончарні вироби, е, звичайно, вони були не такими дорогими, по-перше. По-друге, на гончарних виробах можна було е, реалізувати всі естетичні уподобання нашого народу. І е, сам процес виготовлення е, виробів з глини, він е, простіший трохи, ніж виробів зі скла, да, виробів з порцеляни. Поряд з гончарними виробами були і порцелянові вироби, були і скляні вироби, були і металеві вироби, ну, якщо ми говоримо про посуд.
Купити без грошей. Чи можливо таке? Можливо, коли йдеться про ярмарок. Безгрошовим способом міняли саме гончарні вироби, коли сам посуд правив за одиницю виміру. Продаючи горщик, майстер брав за нього ту кількість зерна, овочів чи фруктів, яка туди вміщалася. Приміром, на Полтавщині в одному з сіл обмін горщика на борошно відбувався так. Господиня насипала повний горщик борошна, а гончар, зсипавши його у свій фартух, віддавав жінці виріб. До речі, саме з гончарюванням в українського народу здавна побутує погляд на ремісника, як на творця всього сущого і водночас чарівника.
З великою повагою ставилися до таких майстрів. Енергетика е, того виробу, вона завжди відчувалася. Людина завжди вкладає е, у витвір, е, у виріб свій, свою енергетику е, і Ну, якщо ми візьмемо, скажімо, глечик, да, з глини, він же теплий, він же е, близький тобі і, звичайно, звичайно, це чарівники.
Вважалося, що гончарі навчалися ремесла в дідька та примушували його ночами працювати на себе, а буцімто шкідливий для людей вплив майстра міг передатися через його вироби. Вірили, наприклад, що гончарі відбирали у молочного посуду здатність збирати сметану. Щоб уберегтися, наші пра, купуючи речі, творили особливі обряди, що розривали зв'язок майстра з його рукотворами. Була інша думка, протилежна. Люди порівнювали роботу гончара з діяльністю Бога, що створив Всесвіт і все в ньому. Ще донедавна в торгівлі існував звичай рукостискання та розбивання рук сторонньою людиною, коли збувалася реміснича продукція. Що воно таке? Давні українці вважали, що купуючи виріб безпосередньо у майстра, разом з переданою річчю передавалася і його енергетика. Народ вірив у те, що ремісник міг вплинути на якість та придатність виробу у новому господарстві. Тому саме виконання цих обрядодій розривало зв'язок майстра зі своїм виробом, і новий господар отримував усі права на володіння ним.
Галас, сварка, мукання, мекання, ревіння – все зливається в один безладний гомін. Воли, мішки, сіно, цигани, горшки, баби, пряники, шапки – все яскраве, строкате, безладне, метушиться купами і снується перед очима. Різноголоса мова потопляє одна одну, і жодне слово не вихопиться, не врятується від цього потопу, жоден крик не вимовиться ясно. Тільки ляскання по руках торгашів чути з усіх кінців ярмарку.
А ось виставили на продаж свої дерев'яні бочки, діжі та дерев'яні дуги на коней бондарі, предки усіх сучасних українців із прізвищем Бондаренко. Питання на мільйон – чи були раніше на ярмарку реалізатори, чи майстри самі продавали свої вироби? Українознавиця Наталія Мельник стверджує, що саме з ярмарком пов'язаний прототип професії далекобійника, ну і відповідно реалізатора. Тільки їздили такі давні реалізатори на волах.
Реалізатори були е, в іншій галузі е, ярмаркового цього життя. Реалізаторами я б швидше називала так званих фурників. Фурники – це були заможні люди у селі, можливо, чумаки, можливо, просто селяни, у яких були спеціальні вози, які називалися фурами. Тобто ось ця теперішня назва, да, великих оцих автомобілів, да, які перевозять е, великі вантажі, вона дуже давня.
Іноді селянин не міг змоги поїхати на ярмарок і продати свій товар. Він звертався до цього фурника, він давав йому цей товар, і він, цей фурник, великою кількістю його привозив на ярмарок, потім продавав, потім звітував перед господарем. Ну, звичайно, якийсь відсоток того, що зароблялося з продажу, тоді відшкодовувалося цьому фурнику. Я думаю, що це один із варіантів реалізаторів.
На ярмарках зважали на всі потреби ярмаркувальників, які приїхали відпочити й отримати позитивні враження, ба навіть смачно попоїсти. Українці ярмаркували досхочу і від душі, аби гроші. Тонкощі давнього вуличного фастфуду на ярмарках на цих ретрофото. Їжу готували в ось таких печах-ямах, моменти ярмаркових смаковеньок і на цих давніх кадрах, де молодиця готує просто неба український автентичний десерт, ярмаркові ласощі, сластьони, прототип сучасних пончиків.
На ярмарку можна було випити смачного вина, спробувати смачного борщу. Тобто це такі були міні-кафе, міні-ресторани. Там, де планувався ярмарок, відбувалися певні організаційні підготовчі роботи, тому що ярмарок був не лише місцем продажу різних товарів, а ярмарок був ще місцем розваг, ярмарок був ще місцем певних видовищ, ярмарок був місцем, де людина могла споживати їжу.
І не без культурної програми, звісно, адже не хлібом єдиним, а й видовищами славився український ярмарок. І мистецький фест, і театр, і концерт – за все це правив ярмарок, бувши на ту пору центром народних розваг. Торгівля, веселощі та розваги увібрали в себе всю специфіку українського народу, його колорит, звичаї та традиції. Саме на українських ярмарках народилися нові мистецькі жанри – вертеп, інтермедія. Щоб зібрати якомога більше споглядачів, виступали штукарі, акробати, дресирувальники показували навіть виступи ведмедів. Ярмаркувати по-українському означало не лише гарно скупитися чи вдало продати, а ще й подивитися на людей, себе показати, поспілкуватися, ба навіть познайомитися. Про це ми розповідали в минулому випуску. Ярмарок для наших пра був за фестиваль. Яким був музичний супровід ярмарку до появи музичних колонок та вайфаю?
Обов'язково кобзарі, лірники, бандуристи. Виступи цих митців народних були, власне, традиційною частиною ярмарку. Треба було якось людей же заохотити туди приїздити, треба було їх якось розважати, так би мовити, культурна програма. Організатори оцих ярмар... я... ярмарків, вони розуміли всі ці психологічні нюанси. Подивитися на людей е, означало подивитися на талановитих людей, подивитися, послухати е, розумні якісь е, речі, які, скажімо, звучали е, під час виступів носіїв думової традиції – кобзарів, лірників і бандуристів.
Коні брики та їхати до владики, що позволив попаді бороду й обрити.
З цього фото висновуємо, що на ярмарку гойдалки були неабиякою втіхою для українців різного віку. Та хіба тільки гойдалки?
Були циркові номери, виступали артисти цирку. Навіть на деяких ярмарках ставилися певні такі балагани, дерев'яні такі куполоподібні балагани, де збиралися глядачі, і за відповідну плату вони могли подивитися певну виставу. Іноді ставилися театральні вистави. Є свідчення про те, що, скажімо, на одному з катеринославських ярмарків ставилися, ставилася навіть Наталка Полтавка Котляревського, Москаль-чарівник Котляревського і навіть Гамлет Шекспіра.
Люди миряни, підходьте, підходьте! На кільце ковбаски, за бубликом м'яско комедія, учительна я! Люди миряни, підходьте! Що це буде?
Що буде? А от побачиш, що буде.
А ось і ретро-кадри справжнього українського вертепу на ярмарку, який ще споглядали наші пра. Отакими були давні розваги.
Про вертеп взагалі немає мови, тому що вертеп це був дуже частий під час зимових ярмарків. Вертепні ось ці постановки, вони були традиційними.
Увага! Розшук! Ярмарок правив за своєрідну дошку оголошень. Тут привселюдно повідомляли про скоєні злочини та прикмети злодіїв. Якщо ви вже читали роман Василя Карпюка, за яким знято історичний екшен режисера Олеся Саніна «Довбуш», то, певно, атмосферу ярмаркового народного суду відчули.
Ще з учорашнього обіду йшла чутка, що впіймали ватажка опришків Олексу Довбуша, і на ярмарку мають його судити. Але чутки селян не страшили, а зацікавлювали. Тому на ярмарок цієї днини рушили не лише ті, кому конче треба, а й ті, кому не конче. Коли добряче розвиднілося, ярмарок гудів, як вулик. Буде файна торгівля, приговорювали між собою. Ай-йо, файна!
Не схильний наш народ до такої показової якоїсь трагедії. Наш народ не любить дивитися на страждання інших, яких, хто б не страждав в цей час. Тому ось таких, як, наприклад, у Росії були ці місця, де карали злочинців, привселюдно збиралася велика кількість людей, у нас не було. У нас на ярмарках могли оголосити інформацію про злодія, про злочинця, який, говорячи сучасною мовою, перебував у розшуку. Тобто його прикмети, склад його злочину. Називалося таке оголошення «повалення», де ж така символічна назва.
Як і символічна сама назва цього неповторного й барвистого дійства в Україні, що вирує й повниться розмаїттям голосів та зветься ярмарок.
Слово «ярмарок» походить з німецької. Яр – рік, марк – торг, або ринок, або базар. Я ще думаю, що слово «яр» і корінь «яр» пов'язаний з е, поняттям «рік», е, він не лише має німецьке походження, він близький і е, носієві, носієві культури е, слов'янської, слов'янської культури, тому що ми знаємо, що давній бог сонця Ярило, та, який е, народжував Всесвіт, який народжував рік, і прижилося так це слово, воно нам близьке внутрішньо, близьке психологічно і етимологічно.
Традиційні ярмарки з чумацькими мажами, рядами возів та скринь, кобзарями та лірниками – усе це вже історія. Проте колорит велелюдного ярмарку Україна зберегла й до сьогодні. Щороку в останній тиждень серпня ярмаркують у Великих Сорочинцях, щосуботи у Косові. Напередодні Дня Києва ярмаркують наповну на Андріївському узвозі. Такі свята є дуже важливими, щоб зберегти ремесла, торговельні звичаї та народну українську культуру.